Навчання населення навичкам надання першої долікарської допомоги в черговий раз провели спеціалісти Лубенської районної організації Товариства Червоного Хреста. Заняття проходили в актовій залі міської поліклініки, де зібралось більше півсотні людей. Своє бажання послухати лекції та взяти участь у практичних заняттях виявили люди з Михнівців, Калайдинців, Ісківців, Засулля, Верхнього і Нижнього Булаця, Жданів та Зшеків.
Кожного року в січні-лютому місяцях ми проводимо навчання населення міста та району по наданню першої допомоги, які виникають при різних стихійних ситуаціях. Сьогодні додатково в нас люди попросилися, і тому ми провели їх уже четвертий раз.
Запрошені спеціалісти, лікарі вищої категорії розповіли, як потрібно діяти, якщо людину вдарило струмом або вона сильно пошкодила черевну порожнину. Вони згадували історії з власної практики, намагаючись в доступній формі донести до людей необхідні знання, якими має володіти кожен. Також під час лекцій люди дізнались, як захистити себе від такого страшного недугу, як туберкульоз. На практичних заняттях група навчилась зупиняти артеріальну та венозну кровотечу, накладати шини, обробляти рани та робити перев'язки. Життя – річ непередбачувана, тому краще бути готовим, адже раптом та частинка знань, що ви здобули на заняттях з надання першої долікарської допомоги, врятує комусь життя. Олександр Назарець, телевізійна служба новин, «Об'єктив».
Клянуся, хай виздоравлює. До побачення.